Вітаю, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Сьогоднішня прес-конференція присвячена конкурсу соціальної реклами «Популяризація української мови». Сьогодні у нас у гостях Ярослава Вітко-Присяжнюк, представник уповноваженого із захисту державної мови, Олександр Жильцов, директор Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради. Пані Ярослава, будь ласка, вам слово.
Дякую. Добрий день. А вчора, двадцять сьомого жовтня, вся Україна та одесити, зокрема, відзначали свято, відзначали День української писемності та мови. Е, я кажу, що справді це свято, тому що е, останні роки, мені здається, кожен громадянин України усвідомив про те, якою важливою є мова. Всі ми е, зі шкільних часів пам'ятаємо такі от вічні тези про те, що наша мова – це мова солов'їна, рідна мова, мова, котра передається з материнським молоком і так далі. Мені б хотілося трішечки відійти від цього пафосу і наголосити на тому, що з огляду на те, що живемо ми в такі от історичні часи, на жаль, українська мова сьогодні – це, перш за все, питання не тільки культури, не тільки духовності, а й питання нашої національної безпеки. Тому що якщо апелювати бодай до рішення Конституційного суду від липня дві тисячі двадцять першого року, у ньому чітко вже фактично на законодавчому рівні проголошено тезу про те, що Російська Федерація у гібридній війні з Україною активно використовує так зване мовне питання як один із основних інструментів агресії. Саме тому питання поширення українського слова, питання дотримання мовного законодавства є питанням національної безпеки. Станом на кінець минулого тижня до уповноваженого із захисту державної мови надійшло вже понад тисяча вісімсот звернень про порушення мовного законодавства зі всієї України. Лідером серед цієї кількості звернень залишається невпинно місто Київ. Проте Одеса вже із року в рік, останні роки, останні місяці також, так би мовити, не пасе задніх і залишається серед лідерів. Станом на сьогодні після Києва Одеса, Одещина знаходиться на другому місці за кількістю звернень громадян, які надійшли до уповноваженого захисту державної мови. Це триста двадцять шість звернень. Багато медіа днями писали про цю новину, про цю статистику і з гучними заголовками про те, що Одеса увійшла до антирейтингу. Мовляв, в Одесі мовний закон порушують найбільше.
Я б не хотіла бути такою критичною, тому що ми говоримо, перш за все, не просто про кількість порушень, котрі зафіксовані саме в Одесі, на Одещині, що могло б свідчити про те, що в Одесі і на Одещині їх найбільше по Україні. Я хочу акцентувати на тому, що триста двадцять шість – це кількість ситуацій, стосовно яких небайдужі громадяни звернулись до уповноваженого із захисту державної мови. Тобто це свідчить про те, що одесити не є терпимими до порушення мовного законодавства, і саме з огляду на це Одеса регулярно звертається до уповноваженого із захисту державної мови з проханням посприяти у вирішенні цієї ситуації, захистити право кожного громадянина на отримання інформації та послуг, доступної для них державною мовою. Одеса відрізняється в цьому плані від інших регіонів в тому, що найбільша кількість звернень стосується саме інформації для загального ознайомлення, тобто вивіски, реклама і тому подібні конструкції. В цьому напрямку ми вже не перший рік активно співпрацюємо з управлінням реклами Одеської міської ради, і потроху ця ситуація усувається, покращується і, гадаю, звісно ж, не хочу, не хочу надто оптимістично казати, що вже все зроблено, тому що роботи насправді попереду чимало, але повірте, станом на сьогодні, в порівнянні з тим, як було ще бодай два-три роки тому, зроблено вже чимало, і робота триває надалі. А востаннє в цій, в цій залі ми зустрічалися майже півроку тому і спілкувалися стосовно того, що Одеська міська рада затвердила програму популяризації, програму поширення українського слова. В рамках цієї програми за ці півроку вже було зроблені певні кроки, багато чого заплановано і, гадаю, детальніше про це зможе розповісти наступний спікер. Дякую.
Дякую.
Пане Олександре, будь ласка, вам слово.
Так. Да, дуже дякую, пані Ярославо, і дуже корисна інформація. Я зі свого боку хочу сказати, що насправді ми всі розуміємо, що українська мова – це не тільки наша рідна мова, державна мова, які, яку ми повинні володіти досконало. Але сьогодні це і зброя, мабуть, і питання української ідентифікації, ідентичності. Тому це дуже важливе питання, і ми дуже давно співпрацюємо із представником уповноваженим. І справді ця програма була розроблена в місті Одесі. От ми разом її проглядали, разом думали над тими пунктами, які там можуть бути.
І вона була прийнята в цьому році, і вона включає в себе багато розділів. Це проведення конкурсів, фестивалів, це і робота з бібліотеками, це безкоштовні курси для громадян. І не так давно ми проводили кінопокази українського патріотичного кіно. Це було і в Ротонді Горсада, і в парку Шевченка. В п'ятницю в Одесі прийшов молодіжний форум, де ми також анонсували опитування молоді щодо використання української мови. І все це нам буде допомагати розвивати цю програму, вдосконалювати та робити її краще. Сьогодні ми зібралися для того, щоб об'явити конкурс на кращу соціальну рекламу щодо популяризації української мови. І для чого ми це робимо, так як і опитування? Тому що ми намагаємося в нашому департаменті, в міської раді більше і більше комунікувати з громадськістю. Тобто, в принципі, можна було соціальну рекламу запустити просто, є макети, є багато інформації, і по всьому місту можна було розмістити. Але така ініціатива Ярослава запропонувала, ми підтримали, що все-таки була комунікація з громадськістю і, можливо, ті громадські організації чи просто громадяни, одесити захочуть прийняти участь та надати свої пропозиції, що це може бути, а це бікборди по місту, сітілайти, на яких буде розміщуватися ця реклама. І я хочу анонсувати, що, мабуть, з завтрашнього дня на сайті міста, на сайті, на сторінці Департаменту внутрішньої політики вже з'явиться інформація, що протягом місяця буде проходити цей конкурс. Ми будемо збирати ваші пропозиції, і ми розробили таке невелике положення про цей конкурс. Воно теж, теж буде опубліковано. Якщо коротко, то мета і завдання конкурсу – це популяризація та підвищення ролі української мови, виховання поваги, любові до неї, висвітлення краси рідної української мови, підвищення інтересу до її вивчення, формування духовних цінностей молодого покоління, розвиток почуття національної гідності та підтримка творчих здібностей підростаючого покоління, покоління Одеської міської територіальної громади. І якраз перший етап конкурсу – це буде прийом документів, я думаю, завтрашнього дня протягом місяця. І інформацію ви можете надавати на електронну адресу Департаменту внутрішньої політики. Вона буде, я думаю, у нас в інформації і на сайті міської ради. Щодо технічних вимог, це повинні бути інформаційні плакати в цифровому варіанті або просто намальовані. Творчі роботи мають бути новими і ніде не опублікованими раніше. Також учасник повинен соблюдати Щоб зміст і сюжет не повинно суперечити законодавству України, моральним, етичним нормам. Ну, такі ось стандартні речі, які прописуються, в принципі, в конкурсі. Детальніше буде на сайті, щоб зараз не переважати, не перезавантажувати інформацію. Тому ми сподіваємося, що у нас буде багато учасників, що буде багато робіт, і ми зможемо обирати, мабуть, це буде не один, а декілька варіантів, які будуть потім розміщуватись на рекламних плоскостях міста. І я думаю, що це дуже важливо як для територіальної громади, так і для розвитку української мови, і для нашої громадськості, для громадян, з якими ми стараємося постійно комунікувати і взаємодіяти. Тому будемо дуже чекати.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а як будуть обиратися ці е, роботи? Хто буде проводити відбір цих робіт?
Ну, конкурсна комісія майже тут вся. Ще буде представники управління реклами, які сьогодні професійно займаються діяльністю, і вони зможуть професійно оцінити цю роботу на, на плагіат, на законодавство України і на, ну, на інші якісь там питання, які сьогодні законодавством прописуються. Тому я думаю, що от таким составом Департамент внутрішньої політики, представник уповноваженого та управління реклами ми будемо розглядати, обирати найкращі роботи.
Скажіть, будь ласка, а участь можуть в цьому конкурсі прийняти будь-хто? Це може бути комерційна структура чи тільки фізична особа?
Я думаю, немає різниці, різниці, хто буде приймати участь, чи це громадська організація, чи то підприємство, чи то просто фізична особа. Важливо контент і важливо, що це буде, яка ідея, як воно буде виглядати.
Зрозуміло, обмежень нема. Дуже дякую, шановні гості, шановні глядачі. Слідкуйте, будь ласка, за інформацією на офіційних сайтах міста та на офіційній сторінці Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради.
Внутрішньої політики.
Дуже дякую, до зустрічі.
І ми вам дякуємо.